Інтернет-видання Дніпропетровська оприлюднили інформацію про неготовність пляжів міста до купального сезону. Журналісти посилаються на звіт міжрайонної екологічної прокуратури, яка зафіксувала численні порушення. Як з'ясували кореспонденти 11 каналу, ця інформація місячної давнини. Усі недоліки на пляжах усунули ще до 1 червня. І зараз вони повністю готові до прийому відпочивальників. Таке запізнення в інформуванні прокуратура пояснює тривалим узгодженням звіту.
Ми виявляємо порушення, потім ми узгоджуємо, коли нам приходить відповідь органу, який ми встановили порушення. Ми на результатах цих перевірок вже зазначаємо, а також повідомляємо засоби інформації. Тобто відповідь надійшла нам 16 червня, і по результатам цієї відповіді ми вже давали інформацію засоби масової інформації.
На сегодняшний момент места подготовлены, паспорта соответствующие подписаны, и по данным лабораторных исследований пляжи безопасны для жизни и здоровья человека.
Безопасность — это песок.